Двоє поранених після атаки РФ 29 грудня перебувають в одній із лікарень Дніпра. 25-річного Олександра доправили до медзакладу одразу після влучання в пологовий будинок. Чоловік того ранку вирішив перед роботою зайти до магазину. Каже, чув перший вибух. Потім побачив, як ракета влучила в торговельний центр, а далі і сам потрапив під обстріл.
Це вже був приліт рядом в родільний дом, і там мене заділо ногу, я буквально відразу відчув. Вийшло відбігти чуть-чуть, але вже який в цьому сенс був. У мене почало боліти в грудях. Але я думав, що це від ударної хвилі, а виявилося, що це теж осколок був.
На місці обстрілу Олександру допоміг незнайомий чоловік. Він наклав йому турнікети. Згодом, розповідає, вдалося поспілкуватися зі своїм рятівником, який розшукав його через соцмережі.
Прохожий, такий, як і я. Як я случайно попав під цей обстріл, так і він случайно мені попався. Богдан його звуть. Якщо він побачить це, я йому дуже вдячний. Лікарі, звісно, вони мене витягнули з того світу. Зможу жити далі і саме головне, цілий.
У цій лікарні перебуває ще один травмований під час атаки РФ 29 грудня. 35-річний Олександр того ранку в своїй автівці їхав на роботу та на перехресті потрапив під обстріл. Чоловік отримав поранення тонкого кишківника. У нього була внутрішньочеревна кровотеча.
Апаратура, яка допомагає ниркам, допомагає вижити. І я розумію, наскільки сьогодні це важливо для Олександра. Він може цього не розуміти, але якщо нирки відмовляють, про життя вже нічого казати не можна.
З тіла 25-річного Олександра витягували осколки, розповідає лікар-хірург Сергій. Найбільший з них близько 3 сантиметрів, а найменший зупинився біля хребта. Операція тривала 1,5 години. Чоловік загалом втратив 2 літри крові.
Була виконана резекція майже там в пів метра кишківника, ушивання більш дрібних поранень. Ну, перш за все була зупинка кровотечі. Ці уламки залишаються в тілах наших поранених у великій кількості. Видалення таких уламків часто більш травматичні, ніж коли вони там залишаються.
29 грудня до цієї лікарні, каже генеральний директор медзакладу, доправили трьох поранених після обстрілу РФ у тяжкому стані. У декого були вирвані частини тіла.
Оперувало три бригади хірургів, які робили все можливе, щоб врятувати життя. В одного тільки хірурга пройшло майже 2 години, щоб видалити всі великі відламки з живота.
Зараз життю пацієнтів нічого не загрожує, розповідає генеральний директор медзакладу. Далі їм потрібна реабілітація. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.